Ну, війна — це сама по собі, по суті, це найбільший ідіотизм, який тільки можливий.
Це незвичайний урок у звичайній школі. Перед старшокласниками тендітна дівчина розповідає про війну.
В війні немає нічого романтичного, зразу вам кажу. Війна — це вбивство.
Марія – аеророзвідниця. Вона була там, де вже не було української армії. Її батальйон «Айдар» опинився поблизу Луганська.
І от коли проїжджаєш нульовий блокпост, ти розумієш, що все. Масово армія, техніка йде назад. Я розумію, що мені потрібно їхати на 90 кілометрів туди вглиб, звідки армія тікає.
У дітей до розвідниці купа геть не дитячих запитань.
Чи є шанс втримати позиції під час холодної зими?
Друзі, я вам скажу так, якби не ваша допомога, ця війна, ми б її програли за тиждень. В кращому випадку, якщо не швидше. Тут все реально тримається на українському народі.
Після розмови з учнями Марія показує нам ось це відео. Його айдарівці відзняли біля містечка Щастя. Старенький літак прямує за лінію фронту. За спиною в пілота Марія. Це її перший військовий політ. Дівчина фільмує усе на камеру, та тільки-но вони залітають на ворожу територію, одразу потрапляють під обстріл. На щастя, літака тоді вдалося приземлити. Незважаючи на пробитий бензобак, якось дотягнули до своїх. І з того дня пройшло вже більше місяця, але Марія і досі не може без тремтіння в голосі згадувати той політ під кулями.
Це звук, як горохом десь об якусь металеву стінку. Тобто ти тільки чуєш ту-ту-ту-ту-ту-ту, воно пішло, і ти чуєш, і тут і тільки пілот, коли пілот почав лаятися, а, стріляють, і ми даємо крутий віраж за дерева.
Обстріляного літака відремонтували та здійнялися знов. Проводити розвідку ось так змушені, каже Марійка, адже з безпілотниками на війні біда. В їхньому розвідбатальйоні такий лише один, і той взагалі не військовий. Аби запустити його бодай на кілька кілометрів, підходять до ворога впритул.
Ми стояли на мосту, проводили розвідку, а ми стояли ще на БТРі, щоб краще ловив сигнал. І почався бій. То й ми зіскочили швидко з цього БТР, під БТР. І тут йде бій, і ми розуміємо, що потрібно піти все-таки і забрати з цього БТР свою техніку. Чого пішли, забрали.
Що таке стояти під кулями, Марія дізналася ще на Майдані, а вже влітку вирішила її місце на фронті.
Ми стояли разом на Майдані, ми разом співали «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу». Зараз від них відмовитись.
Почала штурмувати добровольчі батальйони. Дізналася, що в Айдарі не вистачає розвідників. Погодилася. Поміж лекціями на магістратурі потайки вчилась аеророзвідці. Складаючи сесію, тренувалась на полігоні. А перед 1 вересня відрізала довгу косу та замість університету гайнула на схід. Там, сміється, її із коротким їжачком одразу прийняли за хлопця.
Під мостом, значить, сидить такий Солдат. Він каже: "Парень, почему у тебя голос такой странный?" Я так знімаю каску, окуляри. "Так вы девушка?" <laughs> Я кажу: "Так". "А как тебя зовут?" Я кажу: "Маша". "А меня Паша. Слушай, а выходи за меня замуж". Кажу: "Добре, я подумаю".
Бачила з ним, чи більш ніколи не бачила?
Ні, я сподіваюся, він вижив.
Коли стихали обстріли, вона дзвонила батькам, аби збрехати, що на парах.
Значно частіше кажеш в таких розмовах, що любиш батьків.
Про те, що університетські лекції обміняла на війну, Марія зізналася батькам вже після повернення.
Почався навчальний рік. Ну, думаю, ну слава Богу, навчальний рік, вона вже буде вчитися. А це приїжджає і каже: мамо, я була в зоні АТО, тільки тихенько, спокійно.
Тепер, дізнавшись правду, вона не відходить від доньки ні на крок та вмовляє її бодай не їхати туди знову.
Вона сказала, що до грудня їхати не буде.
Марія погоджується, та Марія знов обманює маму, бо знає, через тиждень знову на схід.
Перестаньте, черти, да клясться на крови. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Да ну.
Євгенія Токар, Олена Жижера та Роман Малко. Програма «Вікна» СТБ.